Нагадую, що в наявності у нас просто шикарна Honda Civic на непоганій оптиці, на зимовій резині, в кузові хетчбек, як бачите, такого золотого кольору, з велюровим синеньким, красивеньким салончиком, механічною коробкою передач. Зараз вам покажу з іншої сторони, як вона виглядає та ззаді. Подивіться, яка красунечка на гарних дисках. Дуже у неї така космічна а, зад, космічний такий. В салоні ззаді максимально охайний. Так ніби ніхто не їздив. Машинка у нас дві тисячі шостого року на один і три бензиновому двигуні, також додатково встановлений газ. Стеклопідіймачі абсолютно всі працюють. По машинці у нас електроскладання дзеркал, електрорегулювання, також підігріви дзеркал, як бачите, от у нас. Машинка у нас, ну, реально космічну має просто панель. Дуже гарна і красива машина. Електро, ой, кажу електро, мультимедійне кермо, абсолютно все працює, радіо працює. Механічна коробка передач примикає гарненько, кнопочка старт-стоп. Виглядає вона просто космічно і бомбезно. І знаходиться дана автівка у нас за адресою територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AUTOFocus». Прибра-, придбати можна як за готівку, так і в кредитування, розтермінування, на обмін. Чекає дана автівка у нас за адресою територіальної оборони сто два.